Селищ міського типу більше не буде. Президент Зеленський підписав закон про дерадянізацію адміністративно-територіального устрою України. Згідно з документом, тепер усі населені пункти з компактною забудовою та чисельністю населення понад десять тисяч мешканців матимуть статус міста. До слова, міста, які не відповідатимуть цьому визначенню, знижувати у статусі не планують.
Навпаки, на сьогоднішній день ми будемо спостерігати збільшення кількості міст, не зменшення кількості міст.
Зміни не вплинуть і на статус міста Берестечка, одного з найменших в Україні. Населені пункти із особливим історичним значенням для регіону – виняток із нововведень.
Берестечко залишається містом через свій унікальний історичний статус, залишається і воно навіть не підпадає під жоден сумнів.
Ну а території, де є садибна забудова та мешкає понад п'ять тисяч жителів, вважатимуться просто селищами, а не ес ем те, як було раніше. Усе інше – села. Новинкою є термін «поселення». Це місце проживання людей за межами населених пунктів, яке не має сталого складу населення.